П'ятниця – це, як завжди, кінець робочого тижня, а наша команда підготувала для вас найцікавіші події про життя міста та області. Серед головного сьогодні. В Україні відзначають День Героїв. У Вінниці провели акцію пам'яті. Троє вінницьких ветеранів отримали перші муніципальні ваучери для підтримки бізнесу. Рятувальники нагадують про правила безпеки під час літнього відпочинку. Акція пам'яті відбулася у Вінниці до Дня Героїв. О 9 ранку понад півсотні вінничан вийшли на центральну вулицю з портретами загиблих героїв. Подібні акції відбулись по усій країні, аби люди зупинились на мить і вшанували полеглих у російсько-українській війні.
23 травня в Україні вшановують героїв – усіх, хто загинув або продовжує боронити нашу країну від російської агресії. У Вінниці понад півсотні містян вийшли на центральну вулицю з портретами своїх близьких, аби вшанувати їхню пам'ять. Леся Шакула – мама полеглого захисника Дениса Лабунського. З початком повномасштабного вторгнення її син повернувся за кордону, аби боронити рідну землю. Служив у 3-й штурмовій бригаді на найгарячіших ділянках фронту. Денис загинув під час виконання бойового завдання у Бахмуті. Посмертно йому присвоїли звання Героя України.
Його мета і ціль була йти за свою родину, за близьких, за всіх українців, за майбутнє своїх дітей. І сказав, що перемога має бути за нами.
На акцію пам'яті вийшли родини загиблих з портретами своїх синів, батьків та чоловіків. Ольга Поддубна також на акції пам'яті, аби вшанувати свого героя. Її син Олег загинув 2 місяці тому на Курському напрямку. Служив оператором безпілотників у складі 95-ї бригади.
Син був чудовий, всім йшов на допомогу. І ця втрата для мене дуже велика. Я не можу змиритися з цим, тому кладовище стало моїм другим домом. Не могла просто дойти до пам'яті після того всього, що сталося з дитиною. Буду підтримувати, буду виходити на ці акції постійно.
Михайло Мовчан після обстрілу Вінниці, в якому загинула його сестра, доєднався до лав Нацгвардії. Захищав Україну на Донецькому та Запорізькому напрямках. Та влітку 23-го загинув. Його дружина Аліна Мовчан прийшла на акцію пам'яті.
23 березня 2023 року. Він приїхав у відпустку на 10 днів, він організував і пропозицію одруження в один тиждень. Ніхто навіть не підозрював, що через 4 місяці отримаємо жахливу звістку, і всі плани на майбутнє в один момент просто, так сказати, як в повітря пішли.
Акція відбулась на перехресті Хмельницького шосе та вулиці Магістратської, аби люди зупинилися, вшанували пам'ять полеглих і не забували про тих, хто ціною власного життя боронить Україну.
Зазвичай на наші регулярні акції ми приходимо з плакатами з закликом до дій: «Вшануй, зупинись, 9:00», нагадування людям про те, наскільки важлива хвилина мовчання, і закликаємо їх до цієї символічної зупинки. Оскільки сьогодні День героїв, то ми запропонували зосередитись саме на плакатах із портретами героїв.
Локації для таких акцій обирають щоразу нові, аби нагадати вінничанам про ціну свободи. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Ліквідовано 229 окупантів, ще 34 зазнали поранень. Знищено 24 бойові броньовані машини, 99 мотоциклів та 2 одиниці автомобільної техніки противника. Це один із останніх найвдаліших штурмів, які провели наші вояки проти російських окупантів. Таку надзвичайну відвагу на Покровському напрямку продемонстрували гвардійці 14-ї бригади «Червона калина» разом із суміжними підрозділами 117-ї окремою механізованою бригадою та 38-ю окремою бригадою морської піхоти Збройних сил України. Та насправді наші відважні захисники щодня роблять героїчні вчинки, боронячи українську землю. І історія кожного заслуговує, аби її знали. Наша розповідь про авіаційного сапера «Червоної калини», який навіть після 4 важких поранень не залишив службу і продовжує боротись з ворогом.
25-річний нацгвардієць Юрій героєм себе не вважає. Каже, справжні герої – це його побратими, з якими у 22-му році тримали оборону на Київщині.
Ми тут десь поступимось ворогу, то якимось позиціям нашим хлопцям буде в два рази важче, ніж їм є зараз. Тобто це ти постійно розумієш, що ти не тільки за себе воюєш, ти розумієш, що ти не хочеш просто дати змогу ворогу тріумфувати.
Згодом у складі роти Юрій стримував ворожий натиск у Сіверськодонецьку. Його підрозділ виходив із міста останнім, настільки непомітно, що ворог продовжував обстрілювати вже порожні будівлі.
Ми тримали успішну оборону після того, як було прийнято рішення відходити з цього напрямку. Да, бо нам обрізали, нас брали в круг. Всі війська відступали з того напрямку, а ми, і наша частина, і наша рота прикривали відхід основних сил наших. Успішно прикрили. І вночі тихенько також почали виходити. Перепливали на плотах через річку. Коли пересікли річку, ми оказались вже в Лисичанську.
За 3 роки війни Юрій отримав 4 важкі поранення. Найскладніший під час боїв у Серебрянському лісі та в Спірному. На Покровському напрямку Юрій відчув, наскільки потужну роль у боротьбі відіграють дрони.
Я підключав дрон до батареї, я підключав бомбу до дрона і виставляв на взльотку. Хлопці вже далі взлітали.
І ми спалили немало техніки та живої сили ворога.
Вже за кілька днів Юрій знову повернеться на передову до своєї бригади, бо, зізнається, не уявляє себе без фронту і боротьби за Україну, яку розпочав для себе ще у 2014 році. Яна Колодинська, телеканал Вінничина.
Троє захисників, повернувшись з фронту, отримали муніципальні ваучери на суму 100 тисяч гривень кожен. Це ініціатива, яку започаткували саме у Вінницькій міській раді. Завдяки цим коштам ветерани зможуть розпочати власну справу – від ремонту сантехніки до виробництва українських смаколиків і турботи про тварин. Загалом на ваучерну підтримку бізнесу у бюджети Вінницької громади на 2025 рік передбачили 18 мільйонів гривень.
Троє ветеранів із Вінниці отримали фінансову допомогу від Вінницької міської ради. Це муніципальні ваучери на суму 100 тисяч гривень. За ці кошти українські захисники можуть започаткувати власну справу.
З 18 січня по 20 лютого відбувався перший етап відбору. В результаті цього ми відібрали 47 заявок. Із них за підсумками березневого голосування комісії 14 отримало власне фінансування. І, зокрема, от три уже підприємця отримали саме ветеранські ваучери на започаткування власної справи.
Ветерани, які отримали фінансування, планують відкрити у Вінниці сервіс із надання сантехнічних послуг, виробництво автентичних українських пекарських виробів та центри реабілітації для тварин.
Вирішив щось чимось допомогти, бо багато тварин надходить з зони бойових дій. Дуже великої цієї роботи потребують для реабілітації. Приміщення біля клініки ветеринарної, там що зразу видно, які тварини потребують цього догляду, реабілітації. Там будуть різні вправи проводитися з ними.
Після там повернення з фронту, після лікування всього цього, то я вирішив спробувати вийти, скажімо так, з тіні і стати ФОПом та вже, як всі люди, платити налоги. Електрика, сантехніка, в общем, всі інженерні комунікації я вмію, я можу, я хочу навчати людей цьому.
Півсотні вінничан отримують ваучерну підтримку на суму від 50 тисяч гривень до півмільйона у 2025 році.
Така підтримка у вигляді грантів – це в першу чергу символ нашої вдячності і довіри, і віри в вас в першу чергу. І знаєте, ми прекрасно розуміємо, які можуть бути виклики Стояти в першу чергу перед тими людьми, хто прийде з фронту, тому що ситуація, в принципі, в житті кожного змінюється, і в Україні також, і в нашій громаді також. І наше завдання максимально запроваджувати різні механізми щодо можливої і необхідної адаптації саме наших героїв і героїнь.
Загалом на ваучерну підтримку бізнесу у бюджеті громади на 2025 рік передбачили 18 мільйонів гривень. Вікторія Ліварчук, телеканал Вінниччина.
Про роль ветеранів і військових у розбудові країни після війни говорили під час круглого столу «Нова еліта України. Представництво військових у владі», який пройшов у Вінниці. Захід ініціював Вінницький осередок громадської організації «Захист держави». Під час зустрічі ГО та Департамент ветеранської політики підписали меморандум про співпрацю. Рівень довіри українців до Збройних сил України становить 94%. Такі дані Київського міжнародного інституту соціології. У Вінниці провели круглий стіл «Нова еліта України. Представництво військових у владі». Там обговорювали, чи готове суспільство бачити ветеранів у політиці та органах влади.
Багато держав проходили кризисні часи через війну. І це сформувало певну кількість людей, які були готові віддавати своє життя за державу. Тому це логічно, що люди, які готові жертвувати заради держави найдорожчим, можуть сформувати певний кластер еліти.
Захід ініціював Вінницький осередок громадської організації «Захист держави».
Справа в тім, що на сьогоднішній день, коли країна в війні, тільки військові можуть ставати цією елітою, тому що вони ті, які своєю кров'ю, захищаючи нашу державу, і мають право, і заслуговують, і зобов'язані йти до органів влади, йти до структур і місцевого самоврядування, і загальноукраїнських, для того, щоб представляти своїх побратимів, представляти інтереси держави.
У Вінниці вже залучають військових до влади. Півроку тому створено департамент ветеранської політики, де працюють переважно колишні військові.
Що я сьогодні чую від свідомих ветеранів, як я кажу? Державу має представляти той, хто має на це право, а це та людина, яка дотична до захисту цієї держави. Або воювали, або допомагали.
А ще на зібранні громадська організація та департамент ветеранської політики підписали меморандум про співпрацю. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина. Шкільні виступи, домашні смаколики та майстер-класи у Вінницькому ліцеї номер 2 відбувся благодійний ярмарок. У центральному парку розгорнули ятки з частуванням, які учні готували разом із батьками. Такий захід у ліцеї проводять не вперше. Зібрані кошти передадуть до підрозділу, в якому служить учителька цього навчального закладу.
Благодійний фестиваль у центральному парку міста влаштували учні, вчителі та батьки Вінницького ліцею номер 2. Театральні та вокальні постановки, а також ярмарок – усе, аби зібрати кошти на Збройні сили.
Це необхідно, тому що це чудова нагода нагадати вкотре, що життя продовжується, але ми не маємо забувати, завдяки кому.
Пироги та вареники з різними начинками, а ще солодощі для найвибагливіших ласунів. Школярі з батьками готувались до сьогоднішнього заходу дуже ретельно, адже головна мета – продати якомога більше, аби підтримати наших оборонців.
Тисячі 2,5 ми вже наторгували, але плануємо десь тисяч 6-7, як минулого разу, щоб було не менше. У нас дітки і продають, допомагають нам, і приносять, і участвують в концерті. Все робимо разом.
Виручені від благодійного ярмарку кошти спрямують на потреби бригади, у якій служить вчителька ліцею.
У Вінницькій освіті проводиться безперервна акція «Освітня родина. Перемагаємо, допомагаємо». І ось ці заходи, благодійні ярмарки, концерти, покази фільмів, виступи дитячих колективів, вони проводяться в рамках цієї акції.
Потреба ростуть у Збройних силах України, і хтось боронить країну на лінії фронту, а хтось має бути свідомим тилом. Ось що ми формуємо наших дітей? Це свідома соціальна і патріотична позиція.
Загалом за навчальний рік Вінницькі ліцеї зібрали понад 13 мільйонів гривень на потреби Збройних сил України. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Вже за тиждень розпочинається сезон літніх відпусток та шкільних канікул. Аби цей період пройшов безпечно як для дітей, так і дорослих, варто дотримуватись правил безпеки. Щороку з настанням літа фіксується збільшення кількості надзвичайних ситуацій, утоплення, пожежі, травми. Часто причиною є необачність, порушення правил безпеки на воді та з вогнем або ж відсутність нагляду з боку дорослих. Про основні правила літнього відпочинку нам розповість Оксана Урбанська, речниця Головного управління ДСНС у Вінницькій області. Вітаємо вас! Найбільш приємним і корисним відпочинком влітку є саме відпочинок на воді. Які правила саме для такого відпочинку?
Так, дійсно, безпечний відпочинок влітку – це один із основних чинників як для дорослих, так і дітей. І рятувальники дуже стурбовані тим, що люди зачасту ігнорують усіма нашими застереженнями. Якщо ми говоримо про відпочинок поблизу водойм, то маємо пам'ятати, що дорослі ні на мить не мають залишати дітей без нагляду та й самі дотримуватися елементарних правил безпеки. Це в жодному разі у стані алкогольного сп'яніння не заходити у воду, контролювати свій стан здоров'я, оскільки люди, які мають хронічні захворювання, довго перебувати у водоймі просто не можуть. І заходження у воду має бути поступовим, починаючи від 5 до 7 хвилин.
Літо – це ще й канікули. Які правила безпеки батьки мають обов'язково пояснити дітям перед тим, як залишити їх вдома, на вулиці чи самостійно?
Наразі у всіх закладах освіти області надзвичайники проводять превентивну роботу напередодні літніх канікул. Ми закликаємо як педагогів, так і батьків дітей слідкувати за їх дозвіллям. Дітям потрібно нагадати про основні правила пожежної безпеки, застерегти від того, що сірники та запальнички не є іграшками в дитячих руках. Діти мають проводити своє дозвілля у безпечних місцях, звісно, не ходити поодинці до місць, де є водойми, тобто ставки та річки, у ліс, ну і гратися у безпечних місцях, тобто забути про відвідування закинутих будівель, а також залізниці. Під час такої превентивної роботи ми розповсюджуємо інформаційні листівки, які розробили в Державній службі надзвичайних ситуацій спільно з дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ.
Які найчастіші надзвичайні ситуації трапляються з дітьми влітку і як їх уникнути?
Одними із найчастіших ситуацій, які трапляються із дітьми влітку, це, я вже повернуся, це є все ж таки правила безпеки перебування поблизу водойм. Діти дуже часто залишаються без нагляду дорослих і влітку у спеку намагаються охолодитися, пірнають у ставки та річки. Зазвичай це є ті місця, які не обладнані для відпочинку. Також дуже часто виникають пожежі, які спровоковані дитячими забавками.
Нашим глядачам нагадую, нам прокоментувала Оксана Урбанська, речниця Головного управління ДСНС України у Вінницькій області. Це були, власне, всі новини на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та своїх рідних. А головне, пам'ятайте, що в нашій країні досі триває війна. І нашим військовослужбовцям потрібна ваша допомога та підтримка. Тому на все добре, все буде Україна!